Марафон «Єдині новини» триває на каналі один плюс один. Я Соломія Вітвіцька і це Т С Н. Поранили жінку і розтрощили півсела. Близько п'ятої ранку ворог вдарив кабами по Новопавлівці на Дніпропетровщині. Шість керованих авіабомб влучили по житловій забудові і ще кілька впали за межами села. Постраждала місцева жителька. Пошкоджені або зруйновані щонайменше сорок приватних будинків та господарчих споруд. Запоріжжя окупанти зранку атакували шахедами. На місці влучання спалахнула пожежа. Ударом понівечене автотранспортне підприємство. Ще одного удару росіяни завдали по Магдалинівці у передмісті обласного центру. Там пошкоджені житлові будинки. Даних про потерпілих поки що немає. А Одещину вночі росіяни атакували ракетами. Значних руйнувань зазнали фермерські господарства. Склади, де зберігався корм для тварин, охопило полум'я. Рятувальники гасили його до самого ранку. Попередньо відомо, минулось без загиблих та постраждалих. Щонайменше п'ятеро поранених на Харківщині. У Подолах внаслідок обстрілу з еф пі ві дрона поранено місцеву жительку, а у Горохуватці ракета знищила авто. Постраждала жінка, що була всередині. У Стецьківці КАБ влучив у будинок, загорілась трава. Від ворожих авіабомб потерпали Куп'янськ та Цапівка. А у Харкові тим часом завершено пошуково-рятувальну операцію. Три «Іскандери» із касетним спорядженням напередодні рано вранці пошкодили цілі квартали. Один чоловік загинув, а поранених уже сто чотирнадцятеро. Серед них дев'ятеро дітей. В очікуванні великоднього обміну низка західних і російських ЗМІ повідомляє, що вже цими вихідними може відбутися великий обмін полоненими. З обох сторін планують передати близько пів тисячі осіб. Серед них, за попередніми даними, будуть і поранені бійці. Сам обмін проведуть за посередництва Об'єднаних Арабських Еміратів. Загалом від початку повномасштабного вторгнення вже вдалося обміняти понад чотири тисячі триста наших співвітчизників. Останній обмін за формулою сто сімдесят п'ять на сто сімдесят п'ять провели місяць тому. Тож будемо сподіватися на добрі новини до Великодня, які так потрібні усім українцям, а найдужче тим, хто чекає своїх рідних із полону. Відмовиться від мирних зусиль щодо України президент Сполучених Штатів Дональд Трамп повторив тезу свого державного секретаря Марко Рубіо, але додав, досі сподівається на краще. Про це Трамп сказав під час спілкування з журналістами в Білому домі за кілька годин після брифінгу Марко Рубіо на французькому летовищі, де той заявив, визначити, чи можливий мир, треба найближчими днями. І якщо це неможливо, рухатися далі. Дослівно те саме повторив і американський президент. Раніше агентство Bloomberg оприлюднило деталі переговорів у Парижі за зачиненими дверима, на яких американці пропонували скасувати частину санкцій проти Росії як частину мирної угоди. Крім того, їхній мирний план передбачав, що Україна поступиться територіями. Питання вступу України до НАТО в будь-якому майбутньому за цим планом знімається з порядку денного.
If for some reason uh, one of the two parties makes it very difficult, we're just gonna say you're foolish, you're fools, you're horrible people, and we're gonna just take a pass.
Якщо з якоїсь причини одна зі сторін чинитиме великі перешкоди, ми просто скажемо: ви дурні, ви жахливі люди, і відмовимось від усього. Але, сподіваємось, до цього не дійде.
But hopefully uh, we won't have to do that.
Зе Ес У відкинули окупанта на окремих ділянках на торецькому напрямку. Водночас ворог дещо просунувся на Курщині коло Лимана, йдеться у свіжому звіті Інституту вивчення війни. Загалом за минулу добу на фронті зафіксували сто шістдесят два бойових зіткнення. Це свіжі дані Генштабу. Найбільший тиск окупанти продовжують здійснювати на Покровській ділянці фронту. Там ворог штурмував понад півсотні разів у районах населених пунктів Тарасівка, Новоторецьке, Успенівка, Суха Балка та інших. Позиції українських оборонців загарбники атакували керованими авіабомбами та дронами. сімнадцять разів ворог штурмував і на Лиманському напрямку і має невеликі успіхи там. Геолокаційні кадри зафіксували їхню присутність у центрі Нового. Зе Ес У натомість просунулися на північний захід від Дружби, це торецький напрямок, і там наші захисники ще й відбили майже три десятки спроб наступу. Також російські війська нарощують штурмові дії на Сіверському напрямку та прагнуть знищити місто. Про це говорить командир взводу десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» Степан Барна. Пояснює, загарбники роздратовані тим, що українські війська вже більше трьох років тримають ці позиції. Росіяни намагаються проломити оборону наших військових на Торецьку. Окупанти тероризують місто уже понад одинадцять років, а з минулого літа намагаються взяти його під повний контроль. Як вдається втримати наступ і чим загрожує втрата міста, сьогодні говоримо із Сергієм Красулею, командиром дев'яносто сьомого батальйону Т Р О на псевдо «Серб». Тож вітаємо, пане Сергію. Слава Україні! Дякуємо, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру. Ми щоразу, ми щоразу бачимо на відео із коптерів, напевно, в тому числі і з ваших відео, що Торецьк практично знищений і зруйнований, від міста нічого не залишилося.
Героям слава, дякую.
Поясніть, яким чином взагалі там вдається воювати, втримувати позиції, бо ми постійно чуємо, що деякі позиції все одно там залишаються за українцями, незважаючи на такі складні умови.
Так точно, дійсно, наші козаки тримають стрій, вони знаходяться в наджорстких умовах. Це дійсно видно по самому Торецьку. Тільки спільними зусиллями, спільними зусиллями ми зупиняємо ворога. Це не вибуховими, вибуховими загородженнями, це завчасним виявленням ворога, це ураження дронами, мін, мінометними розрахунками, артилерією. Тільки суміжниками по взаємодію ми зупиняємо ворога. Також іде плюс це облаштування позицій, це також іде логістичне забезпечення. Дякуючи нашим хлопцям, нашим козакам, які зараз знаходяться у місті, ми його стримуємо.
Ну і питання щодо логістики, тому що ми знаємо і пам'ятаємо, що навіть в часи і АТО, і О О С заїзд в саме місто Торецьк був дуже небезпечним, прострілювалися шляхи. Наскільки зараз це реально і чи вдається вчасно проводити ротацію, бо я розумію, що це теж на це впливає. Відповідно, чи вдається хлопцям відпочивати?
Американський генерал Джон Першинг свого часу казав, що битви виграває піхота, а війни логістика. Так воно і є. Наші хлопці знаходяться на позиції, але, на жаль, що ворог е, наносить ураження F P V дронами на оптоволокні, це тобі ж реби не завжди допомагають. Е, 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 проблема з ротацією така є. Тому це було підставою для звернення, для звернення мого до людей. Наші люди знаходяться на позиціях, і щоб туди заїхала бойова броньована машина, це, це дуже складно. Це треба, щоб співпало багато обставин, погода, це дії суміжників. Е, логістичне забезпечення у нас здійснюється це тільки дронами. На жаль, це тільки дронами, це дронами гексакоптерного типу. Це потрібне нам для звернення. Там є у нас пауербанка, ой, вибачте, банка на дрони. Ми просимо людей долучитися до збору, тому що вся логістика тільки дрони. Це Б К, це їжа, це вода, це медикаменти, все робиться тільки дронами. Також завчасне виявлення ворога, ураження його, все йде тільки за допомогою дронів. Це зараз для нас край як важливо. Також хотів би доповнити стосовно логістичного забезпечення. Ми випробовуємо всі варіанти, всі варіанти, чи можемо допомогти та зберегти наших хлопців. Це теж самі, які, може, в когось людей є там старенький мотоцикл, якась техніка, яка не використовується та стоїть в гаражі. Будь ласка, зрозумійте, що ця техніка, яка знаходиться у вас вдома, вона може зберегти життя, життя наших хлопців. Е, якщо є таке, то є, є номер телефону, який знаходиться, знаходиться в лівому кутку, там є контактна особа. Будь ласка, я вас дуже, я вас дуже прошу, зв'яжіться з нею. Е, також для логістичного забезпечення дуже потрібна повітряна бульбашкова плінка. Це ми всі посилки, що скидуємо, ми їх туди замотуємо хлопців. Тобі ж дрон летить на позицію, там, де знаходяться хлопці, він кидає посилку, та за командою наші хлопці її забирають. Це для нас край важливо. А також ми використовуємо павербанки. Павербанки у нас, на жаль, це як, ну, одноразки. Ми їх скидуємо, людина заряджає рацію, та потім все, вона там лежить, вони їх десь скидують. Кожен раз ми теж з хлопцями скидуємося, десь беремо, десь закупляємо. Дуже подяка волонтерам. Ну ви просто не уявляєте, що кожним своєю там гривнею, збором, якимсь майном, що ви передаєте нашому підрозділу, нашим захисникам, ви дійсно зберігаєте життя. Ви дійсно можете зберегти там людини життя, здоров'я.
Ми дуже просимо вас, ну, людей, долучитися до збору та також вийти на цей контакт. Також нам дуже потрібне, в кого там вдома лежать там ціпки для бензопили. Якщо вони є старі, будь ласка, виходьте на номер, нам потрібно все. Ми все будемо переробляти, також мопеди, мотоцикли для виконання військових завдань. На жаль, така обстановка, що війна, ну, постійно вона от міняється, тактика міняється постійно. Були дрони, були реби, зараз дрони на оптоволокні. Ми робимо мангали, нам потрібно рибацькі сітки, ми робимо сполучення, ворог їх виявляє, починає дронами ураження, ми знову це нарощуємо. Нарощування е, тих же самих влаштування позицій, нарощування рибацьких сіт, сіток, сполучень між позиціями, самих позиціями, тільки це, от просто, будь ласка, зрозумійте, тільки це зберігає життя наших хлопців, наших козаків, які знаходяться зараз там та боронять наш край.
Друже Серп, давайте тоді ще раз уточнимо, що ми зараз бачимо на екрані номер телефону, за яким можна зв'язатися із вашим представником і е, зголоситися, якщо є якась техніка, якщо є е, речі, які потрібні вашому підрозділу, ну а також ку ар-код, е, е, тобто беріть телефони до своїх рук, я теж зараз це зроблю, і наводьте на екрани і можете також долучитися до ваших зборів. Правильно я розумію?
Так, так точно, будь ласка, це номер нашого представника батальйону, це Олександр Миколайович. Що нам потрібно, я зараз ще раз повторю. Стара техніка, мотоцикли, от які є, може, старі, в кого є, може, зламані, може, якісь спортклуби, які займаються там мотокросом. Нам дуже це потрібно для, для логістичного забезпечення. Ще раз повторю, що війна міняє тактику, ворог міняє тактику. Нам вкрай потрібні мотоцикли, квадроцикли, нам потрібні вкрай рибацькі сітки, повітряна бульбашкова плінка, ціпки для бензопил, якщо у нас, ну, вони в когось є там засталися, якісь навіть старі там монітори, якісь там тепловізори навіть є там. В нас все одно вистачає, але нам потрібно більше. Я забезпечу кожного бійця. Для мене вкрай це важливо, щоб кожен мій боєць, він був здоровий та повернувся назад. Але для цього потрібна ваша допомога. Я вас дуже прошу, всіх людей, не будьте байдужі. Нам зараз всім важко, але наші козаки боронять. Я повторюсь, це надважкі умови. Надважкі. Ротація затягується, може бути місяць, може бути два місяця. Просто це навіть уявити, от два місяці просидіти в підвалі, не виходячи. І крім того, наші хлопці ще нищать ворога, ще беруть там, коли є змога, там полонених, ще проводять контрштурмові дії. Наші козаки – це просто воїни зі сталі. Але щоб це було, щоб їм допомогти, будь ласка, ще раз повторюсь, не будьте байдужі, допоможіть нашим хлопцям. Від цього залежить, як ворог буде просуватися, з якою, е, з, з якою швидкістю та як далі буде діло.
Дякуємо вам за службу. Величезне, бережіть себе. Я теж вже долучилася до збору і закликаю усіх, хто зараз нас дивиться. З нами на прямому зв'язку був друг серб, командир дев'яносто сьомого батальйону Т Р О, у якого є змога допомогти цьому батальйону із логістикою, транспортом. Будь ласка, телефонуйте на контактний телефон представника, а також допомагайте за ку ар-кодом. І ця допомога може бути дуже вкрай важливою, аби втримати фронт. І, зокрема, ми мали зараз прямий зв'язок із містом, фактично з містом з-під міста Торецьк, який уже три роки тримають наші бійці мужньо. І тому варто допомагати, бо разом можна зробити більше. Вулиці прифронтового Запоріжжя відтепер патрулюватимуть дрони. У місті розпочав роботу поліцейський аеропатруль. Спускатимуть пташок у небо над трьома парками, де весною особливо людно, а також на острові Хортиця. Завдяки очам у небі патрульні зможуть швидше визначати підозрілих осіб та предмети, де може міститися вибухівка. На дронах, окрім камер, будуть встановлені також гучномовці. Через них патрульні робитимуть містянам оголошення у разі надзвичайних подій. Наймасштабніша незаконна вирубка в історії України. Близько півмільйона знищених дерев і збитки у понад три мільярди гривень. І це лише в одному лісі на Рівненщині. Колись це були колгоспні угіддя. Потім тими землями користувався кооператив. Нині ж ліс вирішили передати держпідприємству «Ліси України». Та коли взялися за аудит, з'ясували – тисячі гектарів майже повністю понищені. Кореспондентка Т С Н Анна Махно продовжить.
Замість лісу – лисі ділянки, і таке на десятьох тисячах гектарів. Це селянський ліс на Рівненщині. Він на першому місці в антирейтингу з незаконної вирубки в Україні.
По річних кольцях ми можемо сказати, що орієнтовно до п'ятдесяти років.
Цей лісничий показує, які могутні тут росли дерева, і пні від них тут, куди око не кинь.
двадцять три роки працюю і таких масштабів я ще не бачив.
Цю територію лише нещодавно передали до держпідприємства «Ліси України». Та коли фахівці прийшли за аудитом, були приголомшені. Спалена деревина, а довкола нарахували зо півмільйона пнів. Колись тут ріс густий ліс. Нині ж це місце називають наймасштабнішим з незаконної вирубки дерев в історії України.
Ми їздили там до озера і все, то ліс був дуже гарний. Гарний, але тепер їдеш і так аж, аж соромно, аж шкода.
Колись це були міжколгоспні угіддя, розповідають в громаді. Потім ними користувався так званий сільськогосподарський кооператив. Далі тисячі гектарів опиняються під наглядом наступного підприємства-розпорядника. В який саме момент з лісу забирають охорону, нині відповісти ніхто не може. Але саме тоді у лісі спалахують пожежі та гудуть бензопили.
Вирубували, що дуже вирубували.
Бачили просто, що возив, хтось возив дрова десь.
Ну да, ну да. Що просто вирубували, возили.
Мене воно ліс під хатою стоїть. Ну, а де хто там що ріже, без поняття.
А як гадаєте, це місцеві різали чи, можливо, ті, хто брав в оренду в той час?
Ну, може, в оренду, я откуда знаю.
Хто вирубував ліс, кажуть у військовій адміністрації, теж гадки не мають. Усе мають встановити правоохоронці.
Тут є низка кримінальних проваджень, які розслідуються, і справа особисто перебуває в процесуальному керівництві Генеральної прокуратури.
От ми говоримо про майже двісті п'ятдесят тисяч метрів кубічних деревини, яку тут зростала. От вона десь ділася і ніхто не знає, де вона ділася. Це приклад того, що буває з лісами, якщо вони не закріплені за кимось із користувачів.
І нині ліс, точніше його залишки, передають на баланс державного підприємства «Ліси України». Там, кажуть, розробили план поступового відновлення та визнають, щоб ліс став таким, як був колись, часу треба чимало.
О, це я не знаю, просто пройде, певно, піввіку, тобто років п'ятдесят.
Так само десятиліття треба, щоб відновити ліси вже в іншій частині України, там, де зараз тривають російські атаки. Фахівці підрахували, від боїв постраждали майже три мільйони гектарів.
двісті тисяч гектарів лісів це ідентифіковано замінованих, з яких уже близько шістдесят тисяч гектарів розміновано. Тому, звичайно, це мільярдні втрати.
Водночас потроху, кажуть, відновлюють землі після незаконного видобутку бурштину. Для Рівненщини це величезна проблема. Зараз рекультивацію розпочали підприємства, які оформили законний видобуток каміння. Відновлення землі – одна з умов отримання ліцензії.
Як зайшли на ділянки, да, були е, частково понівечені чорними старателями. Після переробки цих ділянок зробимо е, рекультивацію землі.
Більше шестисот гектарів вже відновлено е, таких земельних ділянок. Е, Тут безпосередньо ми бачимо ділянку в більше двадцяти п'яти гектарів відновлених.
А у понищеному селянському лісі тим часом насадили перші пів гектара дерев.
Ставиться сіянець, піднімається.
На перші п'ять років відновлення та догляду, кажуть лісівники, знадобиться зо двадцять мільйонів гривень. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Комбат, чий підрозділ до останнього утримував Курахове.
Ми опинилися знову в там трохи патовій ситуації, тобто в напівкільці.
Бригада, яка знищила сім підрозділів ворога.
Знищували противника, знищували такі колони, що я сам іноді вражений був, що в мене підрозділ здатний на таке.
Але чому сили оборони втратили Курахове? Чи вдасться спинити ворога на межі Дніпропетровщині і яке співвідношення сил окупантів проти наших військ? Командир другого батальйону сорок шостої окремої аеромобільної бригади «Козир» в марафоні «Єдині новини» далі.
Зміна комендантської години в Україні. На свята у деяких областях її скоротять, а в деяких навпаки введуть додаткові обмеження. В ніч проти двадцятого квітня зміни чекають на Хмельниччину. Комендантська година діятиме там від опівночі і лише до третьої години ранку. Натомість у прифронтових населених пунктах вона триватиме довше. На Донеччині в десятикілометровій зоні від фронту комендантська година розпочнеться о п'ятнадцятій дев'ятнадцятого квітня і триватиме аж до одинадцятої ранку Великодня. У більшості сіл і міст регіону на вулицю у ці дні не можна буде виходити від сімнадцятої вечора до дев'ятої ранку. В решті областей все буде як зазвичай від опівночі до четвертої та п'ятої ранку. Виняток Закарпаття, де комендантську годину давно скасували, втім і там вірян закликають не ігнорувати повітряних тривог. До Дня міжнародних пам'яток, який відзначають сьогодні, Україна долучилася до проєкту «Статуї, що говорять». І першими ожили п'ять пам'ятників українським козакам у Києві, Полтаві, Запоріжжі, Одесі та Львові. Біля монументів розмістили ку ар-коди, достатньо навести на них камеру смартфона і прийняти вхідний дзвінок від постаті, якій присвячено монумент. Це відомі запорожці, які розказують про себе. Серед них Пилип Орлик, автор першої у світі Конституції. Він заговорить голосом українського актора Олександра Лаптія. Проєкт лише набирає обертів. Поштовх йому дав поєдинок Олександра Усика в Саудівській Аравії. Тоді боксер після переможного бою виніс на ринг шаблю гетьмана Івана Мазепи. Аби більше людей за кордоном дізналися про українських козаків, їхні пам'ятники пізніше оживуть ще у Швеції та Австрії.
Так, так, той самий автор Конституції Орлика тисяча сімсот десятого року, яку називають однією з перших конституцій у світі.
І День українських пам'яток, який відзначали напередодні, чудова нагода вкотре нагадати собі, що історія та культура – це те, що робить нас сильнішими. В Україні цей день відзначають уже двадцять шість років. Під охороною держави перебуває понад сто тисяч пам'яток, які Росія щодня намагається зруйнувати. У якому стані наша культурна спадщина і які є способи її зберегти? Кореспондентка Т С Н Карина Вакарєва розкаже далі.
Це палац Жевуських-Лянцкоронських у селищі Розділ. Історична пам'ятка у стилі класичного ренесансу, одна із найбільших на Львівщині. Історія маєтку – це майже триста років і життя сімох заможних родин. Останні виїхали з палацу на початку Першої світової війни.
Це є український Лувр колишній. Тут зберігалася одна з одна з трьох найбільших колекцій творів мистецтва Австро-Угорської імперії. А відповідно, за Радянського Союзу тут був санаторій, а за, за незалежної України об'єкт стояв пусткою.
Аби врятувати пам'ятку архітектури, півтора роки тому фонд держмайна виставив її на продаж. Початкова вартість будівлі склала близько семи мільйонів гривень, але у ході торгів ціна зросла майже удвічі. Команда активістки Ганни Гаврилів теж брала участь в аукціоні, проте не перемогла.
Тож домовилися із новим власником палацу, а це приватна фірма, про партнерство. У маєтку Жевуських хочуть облаштувати реабілітаційний центр для військових чи відкрити п'ятизірковий готель або приватну школу. Що саме з цього будуть радитися з громадою.
Ми б хотіли, власне, донести до суспільства, що проект «Палац Розділ» – це є, ми бачимо його як міжнародний соціальний імпакт-проект, який має на меті показати, що спадщина е, може відновлюватись і працювати на засади економічної ефективності. Спадщина може бути, мати математику, а не бути чорною дірою.
За п'ятсот кілометрів від Роздолу, посеред парку, в рудому селі на Київщині стоїть садиба польського пана Залеського і теж чекає на реставрацію. Історична будівля, якій вже понад двісті років, нині в аварійному стані. Старожил Дмитро Трохимович каже, за радянських часів тут була сільрада.
Це будинок з цієї сторони, де, де він і є. Оце ось ці стовпи, оце вход центральний.
А це хто їде?
Це я. Це після дев'ятого класу, по-моєму.
Зараз можна лише уявити, якою була двоповерхова садиба. Цегляні стіни метрової товщини, п'ятнадцять кімнат, фонтан перед парадним входом і три гектари саду навколо маєтку.
Ну, багатий пан. Було землі багато. Тут були сволоки оці дерев'яні, дубові, п'ятдесят на п'ятдесят. Уявляєте, які це дуби треба, щоб були, щоб такі сволоки поробити. Архітектура тут італіянська.
У дев'яностих тут сталася пожежа. Полум'я знищило всі історичні інтер'єри.
Тут як обійти його кругом, то неприємно.
У реєстрі нерухомих пам'яток України маєток числиться як пам'ятка місцевого значення. На сайті Держгеокадастру чітко пише, земля, на якій стоїть палац, перебуває у комунальній власності. А відтак закон зобов'язує її власника, тобто громаду, утримувати пам'ятку в належному стані і своєчасно провадити ремонт. Але коштів на це не знайшли досі. Вистачило лише на таблички, що попереджають про небезпеку обвалу конструкції. Ми відправили запит до Мінкульту, аби з'ясувати, чи ведеться контроль за подібними спорудами і які санкції чекають на власників за неналежне утримання об'єкту. І поки чекаємо на відповідь, краєзнавець Роман Маленков пропонує компроміс. Що робити, коли у громади грошей на реставрацію немає?
Нехай це буде так, так як це роблять у Англії, наприклад, в Британії, романтичні руїни. Романтичні руїни показують на плинність часу. Все змінюється, що тут колись був палац, тут Жили люди, грала якась музика, а зараз дерева виросли, а стіни стоять напівзруйновані.
Концепція романтичних руїн менш затратна. Слід лише креативно підійти до питання, освітлити територію, зробити ландшафтний дизайн, поставити кілька стендів з інформацією про споруду.
І що саме цікаве, що такі об'єкти не менше відвідуються, ніж відреставровані.
Нині Україна стикається із викликами у збереженні своєї культурної спадщини. За підрахунками Мінкульту, з двадцять другого року майже півтори тисячі пам'яток пошкоджено внаслідок російської агресії. З них національного значення сто тридцять дев'ять об'єктів, місцевого – тисяча сто вісімдесят чотири. В ЮНЕСКО вважають, аби відновити все зруйноване, Україні знадобляться десятиліття і близько дев'яти мільярдів доларів. Тож фахівці взялися активно оцифровувати уцілілі споруди.
Ця цифрова копія, вона дозволяє у випадку пошкодження, а зараз це дуже актуально, відтворити повністю цю е, пам'ятку або об'єкт культурної спадщини.
Тим часом рудосельці сподіваються, одного дня на садибу Залеського все ж таки знайдуться кошти. І сюди почнуть їздити туристи, адже цей регіон багатий на історичні локації. Тут і церква, яку збудували завдяки діду Михайла Грушевського, і чудодійна ікона, яка за переказами зцілила шляхтича, а загалом і весь край. Карина Вакарєва, Євген Литвиненко, Марічка Кужик та Андрій Попович. Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.